Антуан де Сент-Екзюпері «Між небом і словом». До 125-річчя з дня народження. Цитати. У його житті були злети й падіння, битви й тиша, кохання й страждання, небо й слово. Антуан де Сент-Екзюпері, французький письменник, поет, філософ і військовий льотчик, народився 29 червня 1900 року у місті Ліон у знатній, але збіднілій аристократичній родині. Від самого дитинства він мріяв про небо. У 1921 році став військовим льотчиком, виконував складні польоти через пустелі та океани. Цей досвід ліг в основу його майбутніх творів. Під час Другої світової війни Екзюпері брав участь у розвідувальних місіях як військовий льотчик. Протягом життя він 15 разів зазнавав авіаційних аварій. 31 липня 1944 року Антуан де Сент-Екзюпері зник безвісти під час бойового вильоту над Середземним морем. Лише у 2000 році були знайдені уламки його літака біля узбережжя Марселя. Як письменник, Екзюпері найбільше відомий філософською казкою «Маленький принц», яка стала світовим бестселером. Інші визначні твори «Південний поштовий», «Нічний політ», «Планета людей», «Військовий льотчик» передають його любов до авіації, романтику неба та глибокі гуманістичні погляди. Його слова залишаються актуальними і сьогодні, надихаючи читачів на роздуми про дружбу, відповідальність і людяність. «Шукайте мене у тому, що я пишу», – писав Екзюпері у листі до матері. Запрошуємо вас ознайомитися з добіркою найяскравіших цитат цього надзвичайно талановитого автора. Маленький принц. Усі бо дорослі спершу були дітьми, тільки мало хто з них про теє пам'ятає. Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе. Людям уже бракує часу щось узнавати. Вони купують готові речі у торгівців. Але ж немає таких торгівців, щоб продавали б приятелів, і тим-то люди не мають приятелів. Коли йти просто перед собою, куди очі світять, то далеко не зайдеш. Є такий закон: причепурився сам уранці, причепури гарненько і свою планету.
Ти живеш у своїх вчинках, а не у своєму тілі. Ти – це твої дії, і не існує іншого тебе. Треба було зважати не на слова, а на діла. Знаєш, що найкраще у пустелі? Десь у ній ховаються джерела. Вода буває потрібна й серцю. Серед людей також самотньо. От цікаво, чому зорі світяться? Мабуть, щоб кожен рано чи пізно міг відшукати свою зірку. Всі дороги провадять до людей. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти вмієш правильно судити самого себе, значить, ти справді мудрий. Від кожного треба вимагати лишень те, що він може зробити. Влада передусім має бути розумна. Коли ти накажеш народові кинутись у море, то він учинить революцію. Гонористі люди глухі до всього, окрім хвали. Коли даєш себе приручити, потім доводиться й плакати. Лише серце добре бачить, найголовнішого очима не побачиш. Я був занадто молодий, щоб уміти любити. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Мій приятель нічого ніколи мені не пояснював. Певне, гадав, що я такий самий, як і він. Цитадель. Той, хто любить передусім наближення до любові, ніколи не знатиме зустрічі з нею. Ти шукаєш сенс у житті, але єдиний його сенс у тому, щоб ти нарешті відбувся. У світі достатньо суддів, а друг створений для того, щоб прийняти тебе.
Планета людей. Любити не означає дивитись одне на одного. Це означає дивитись разом в одному напрямку. Туга – це коли хочеш чогось і сам не знаєш чого. Воно існує, те жадане, але немає слів, щоб про нього сказати. Надто багато у світі людей, яким ніхто не допоміг прокинутися. У світі, де все живе тягнеться до живого, де навіть квіти, схиляючись під вітром, змішуються з іншими квітами, де лебідь знає усіх інших лебедів, тільки люди у цьому світі створюють собі самотність. Перш ніж судити когось, постарайтесь його зрозуміти. Єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування.
Старих друзів швидко не створиш. Сенс життя. Я кажу собі, людина помічає у світі лише те, що вже несе у собі. Те, що дає сенс життю, дає сенс і смерті. Військовий льотчик. Потрібно, щоб те, заради чого вмираєш, було вартим самої смерті. Людина всього лиш вузол стосунків, і тільки стосунки важливі для людини. Об'єднує лише перемога. Поразка не тільки роз'єднує людей, а й приводить людину в розлад із самим собою. Антуан де Сент-Екзюпері.